Аби визначити проблемні питання у соціально-економічному розвитку Ізяславського району, до нього вирушила спеціальна робоча група облдержадміністрації. Фахівці різних галузей вивчали на місцях тенденції розвитку промисловості, сільського господарства, соціальної сфери, аби правильно оцінити причини проблем та намітити курс на поліпшення ситуації. На спільному форумі дійшли єдиного висновку – роботу в Ізяславському районі нині гальмує низька ініціативність громади. Саме тому заступник голови облдержадміністрації Леонід Гураль закликав керівництво району до освоєння прогресивних методів управлінського менеджменту.
Готуйте проекти. Є в нас різні напрямки, є от управління економіки Флентін, зв'язуйтесь з ним, він підкаже, що можна. Міні, максі, всілякі проекти готувати і залучати гроші не тільки з державного бюджету, а є кредитні можна, є фінансові організації Європи, світу, які мають можливість фінансувати розвиток сільських територій. Ми зараз є вже учасниками програми Євросоюзу, і в дві тисячі чотирнадцятому році ми очікуємо фінансування реальних проєктів. Давайте роз-, об'єднуємо разом зусилля навколо голови районної адміністрації, голови районної ради, голови міста і працюємо на розвиток своїх територій, на благо своїх людей.
Намітили і дорожню карту реагування на виклики часу. Поки що це схематичні висновки, але вони ляжуть в основу практичних дій, обіцяють представники місцевої влади.
Бригада попрацювала ефективно. На сьогоднішній день е, вказано на ті недоліки, які необхідно нам вирішувати. Будуть розроблені конкретні заходи надзвичайно серйозно.
Потенціал розвитку району нині керівництво краю вбачає у налагодженні якісної роботи існуючих виробництв, у модернізації комунальних підприємств, а це обов'язкове впровадження енергозберігаючих технологій та у розвитку туристичної інфраструктури.